Так, друзі, сьогодні другий день. Ось що у нас з батьком получилось. Обрізали ми, де цепляється тракторець. Від звідси ж, естественно. Там робили, коротше, щоб воно трималося. Як знизу, так і зверху. Заварили, так сказати, знизу. Для того, щоб для ніжки, щоб опора, щоб, ну, тут ступинила її, і далі вона не йшла, щоб бочка більш-менш нормально стояла, так сказати, і не з'їхала не вперед, не назад, так сказати. Тут я все більш-менш, як умію, так сказати, обварив, як тут, так і тут, з чого було. Тут воно було виставлене як вліво, так і вправо, поширше. Ми його позжимали, так сказати, скільки можна було, більш-менш пообрізали, щоб для колес трактора не було проблем. І пообварювали з усіх сторін, як теж міг це зробити, так і пообварював. Думаю, буде все норм. Зараз позачищаю. Тоді, може, куплю красочку, покрашу, куди зможу. І, в принципі, потім зніму відосик, покажу, коли вже буде зроблено. Верніше, не відосик, а далі зніму, все буде в одному.
І так, друзі, в принципі, зробив я те, що вам розказував. Бочка вже готова до експлуатації. Ну, майже готова, там ще може щось придумаю зробити, але не факт. Зараз покажу, якщо цікаво, подивіться. Значить, ось така стала бочечка. Хто не дивився, спочатку розказую, що де потрібно зацеплювати бочку. Воно було поставлене ось тут. І трактором, якщо їдеш і хочеш різко розвернутися, то колеса просто вдаряються. Тобто, щоб розвернутися, треба здоровенно було робити таку дугу, так сказати, здоровенну. І незручно, так сказати, працювати в садочку. А перед цим я брав там в знайомого бочку, в його отак було зроблено по прямій. Отака одна дуга, <clears throat> по прямій зроблено і все. І я на тій бочці прекрасно працював.
Тому переробили з бачком. Бачите, все переварено, все красивенько. Побачимо, як буде, так сказати, в роботі. Але бочечка, в принципі, симпатична вийшла. Тут, може, з часом щось додумаємо. Але років перших 5 в саду треба по-любому ж поливати, а далі вже хочеш більші горіхи, кращі горіхи, поливай все время. Або, ну це там, де немає, так сказати, врожаю, або садочок ще, так сказати, малий і потрібно поливати, або робити по землі полив, або поливати бочечкою. Ну, по землі незручно, тому що важко потім працювати агрегатом, який убирає у ряду і в міжряді. Ну, в міжряді то ще таке, а в рядочку тоді вже не поприбираєш, коли буде лежати все на полу, те, що поливає. Тому можна поливати бочечкою там років до 3, якщо є можливість, або вже взагалі не поливати, ну бочка є, то можна так робити. Або вже хай не поливається, але якщо бочечка, то прийшлось переробити це вам, якщо така подсказочка, у вас невеличкий тракторець і не широка длина, так сказати, між колесами, то коли широке з'єднання, буде погано, так сказати, розвертатись. Тому зробили удлинення і все прекрасненько виходить. Думаю, там показує завтра дощ, до завтра вже <clears throat> підсохне і все буде добре. Якось так. Задавайте питання, пишіть коментарі, поставте лайк, не леніться, це мені багато чого значить лайк. І якісь коментарі, кому цікаво, поділіться опитом. Скажіть, красиво, не красиво, гарно, не гарно, чи можливо у вас якийсь є опит інший. А кому потрібні посадкові матеріали, будь ласка, звертайтесь. Буде двохрічний посадковий матеріал. Кому цікаво, то пишіть, дзвоніть. Дуговидна відводка в цьому році зразу з одного робиться один саджанець, так сказати, щоб був нормальний саджанець, який готовий до посадки. Ну, все, що хотів сказати про бочку, сказав. Всім успіхів, мирного неба, перемоги і саме головне здоров'я.